Тема лекції – картопля. Картопля – це багаторічна трав'яниста рослина, але в культурі вирощують її як однорічну. Природний ареал диких форм багатьох видів картоплі охоплює Центральну Мексику, Центральну Америку, Перу, Болівію, Чилі. Індійські племена у Перу, Еквадорі, Болівії вирощували її за одну-дві тисячі років до нашої ери. У Європу, в тому числі Іспанія, Італія та інші країни, картопля завезена в тисяча п'ятсот сороковому році, а за іншими даними в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році під назвою «Земляне яблуко». Світова площа під картоплею становить близько вісімнадцяти мільйонів гектар. У Європі посівна площа займає до тринадцяти мільйонів гектар. В Україні площі під картоплею займають приблизно півтора мільйона гектар. Основні масиви її розміщені у Поліссі, це близько шістдесят відсотків, та в лісостепу тридцять відсотків. Середня врожайність бульб у сприятливі роки досягає сто двадцять п'ять — сто тридцять центнер на гектар, а в приватному секторі на присадибних ділянках двісті — триста центнер на гектар. Природні умови України дозволяють вирощувати в зоні Полісся та лісостепу по двісті — чотириста центнер на гектар бульб. Продовольче споживання бульб в Україні становить сто двадцять кілограмів на душу населення. Картопля є важливою продовольчою, кормовою, технічною культурою. Продовольча цінність визначається її високими смаковими якостями та сприятливим для здоров'я людини хімічним складом бульб. Розглянемо детально морфологічні ознаки. Коренева система у картоплі, яку вирощують з насіння, має спочатку стрижневу будову, потім утворюється вторинна ничкувата коренева система. При вирощуванні картоплі з бульб утворюється лише вторинна мичкувата коренева система. Близько сімдесят відсотків коріння картоплі розміщується на глибині до тридцяти сантиметрів, а окремі корені досягають глибини півтора метра. Стебло у культури прямостояче або висхідне, заввишки тридцять — сто п'ятдесят сантиметрів. У поперечному розрізі ребристе, має три-чотири грані, рідше округле та опушене. Листки складні, переривчасто непарно пірчасто розсічені, квітки двостатеві, правильні, зібрані у суцвіття завиток. Плід багатонасінна двогніздова ягода, маса тисячі насінин нуль п'ять — нуль шість грам.
Бульба – це вегетативний орган, який утворюється на кінці підземного стеблового пагону столону. Розглянемо детально будову кореневої системи. Як бачимо, молоду рослину, вона має підземну частину пагона, де розміщені такі бокові коренці, так звані столони, і на кінцях цих столонів утворюються нові бульби. В свою чергу бульба має паросток, з якого проростає культура, вічка. Ну і ми бачимо тут стару бульбу, з якої вже це пішов паросток та молодої рослини, і так звані наші корені. Тобто, ще раз е, звертаю вашу увагу, що плодом у картоплі є двонасінна гніздова ягода, а бульба – це видозмінений, видозмінений столон. Детально розглянемо хімічний склад бульб картоплі. Суха речовина складає двадцять п'ять відсотків, води сімдесят п'ять відсотків. Крохмалю вісімнадцять з половиною відсотків, некрохмальних речовин шість з половиною відсотків. До некрохмальних речовин відноситься клітковина, яка складає один і один відсоток, пектинові речовини і пентозани – це один відсоток, цукор один і дві десятих відсотка, азотні речовини два і один відсотка, зола дев'ять відсотків, жир нуль цілих два десятих відсотка. Бульби багаті також на вітаміни групи В, П, П, каротиноїди. У зимовий період картопля є головним джерелом вітаміну С. Проте у складі бульб, особливо позеленілих, містяться отруйні речовини, які називають соланін. У культурі спостерігають наступні фази розвитку: сходи, утворення бокових пагонів, утворення суцвіть, цвітіння, кінець цвітіння, зів'янення картоплиння. Тривалість вегетаційного періоду складає від вісімдесяти до ста п'ятдесяти днів, в залежності, який сорт вирощують, чи ранньостиглий, чи середньостиглий, чи пізньостиглий. Перейдемо до біологічних особливостей культури.
Картопля вибаглива до світла, відноситься до рослин короткого дня. Однак при вирощуванні її в районах з довгим світловим днем спостерігається більш інтенсивне цвітіння, кращий розвиток вегетативних органів та вищий врожай бульб. По відношенню до температури. Картопля рослина помірного клімату забезпечує максимальні прирости врожаю при середньодобовій температурі сімнадцять-вісімнадцять градусів. Бульби картоплі починають проростати при температурі ґрунту на глибині десять-дванадцять сантиметрів, не нижче трьох-п'яти градусів, але поява сходів такої температури затягується. Активніше їх проростання спостерігається при температурі сім-вісім градусів. Оптимальна температура для проростання бульб є шістнадцять-вісімнадцять градусів, за якої сходи з'являються вже на дванадцятий-тринадцятий день. Бадилля росте інтенсивніше при сімнадцяти-двадцяти двох градусах. Рослини цвітуть і формують ягоди при вісімнадцяти-двадцяти одному градуса Цельсія, а бульби при шістнадцяти-сімнадцяти градусах. При прогріванні ґрунту до двадцяти п'яти градусів, це за посухи, період бульбоутворення ріст бульб затримується, а при двадцяти дев'яти-тридцяти припиняється. Картопля чутлива до незначних заморозків, наприклад, бульби її гинуть вже при температурі мінус один-два градуси Цельсія, а бадилля чорніє і гине при мінус два-три градуси Цельсія. За умов достатнього нагромадження цукрів, в суху погоду вони можуть витримувати короткочасне зниження температури до мінус чотирьох градусів Цельсія. Сума активних температур за період вегетації складає тисяча шістсот — дві тисячі градусів Цельсія. По відношенню до вологи. Картопля досить вибаглива до вологи. Оптимальна вологість ґрунту в період вегетації складає не менше сімдесяти п'яти — вісімдесяти п'яти відсотків найменшої вологоємності. У разі зниження вологості ґрунту до шістдесяти відсотків ен ве врожайність картоплі знижується на три-дев'ять відсотків, а при сорока відсотках вологості більше як на сорок відсотків. Найменші вимоги в картоплі до вологи спостерігаються під час проростання появи сходів. Критичним періодом для неї є фаза початку цвітіння, зниження врожаю бульб на двадцять відсотків і більше. Транспіраційний коефіцієнт картоплі становить чотириста — п'ятсот п'ятдесят, але іноді може складати сто шістдесят сім — шістсот п'ятдесят дев'ять. Надмірне зволоження ґрунту шкідливо впливає на картоплю. Наприклад, якщо у період бульбоутворення вологість ґрунту перевищує вісімдесят п'ять відсотків ен ве, врожайність знижується до п'ятдесяти-шістдесяти центнерів на гектар. По відношенню до ґрунтів. Картопля має високі вимоги до пухкості ґрунту. На ущільнених перенасичених вологою ґрунтах коріння її загнивають і відмирають. Найбільш придатні для картоплі достатньо удобрені, супіщані суглиністі ґрунти, легкі чорноземи, а також окультурені некислі торф'яні ґрунти та заплавні до річок, де складаються сприятливі умови зволоження, живлення, температурний режим. Вирощують картоплю і на легких піщаних ґрунтах, але лише при внесенні високих доз органічних добрив. Малопридатні для картоплі важкі глинисті ґрунти, особливо з близьким заляганням ґрунтових вод та солонцюваті. Найкраще формує врожай картопля за слабокислої реакції ґрунтового розчину пе аш п'ять шість. При пе аш нижче чотири з половиною і вище восьми вона росте погано. Картопля досить вибаглива до елементів живлення в ґрунті. Так, при середньому врожаї двісті центнер на гектар бульб виносить азоту сто кілограмів, фосфору сорок кілограмів, калію сто двадцять кілограмів, магнію двадцять п'ять кілограмів. Тому потрібно вносити більше калію, засвоєння якого картоплею порівняно вище. Краще співвідношення азоту, фосфору, калію і магнію один і один до одного, півтора, нуль п'яти. Фосфорні, калійні, магнієві добрива вносять восени під оранку, азотні під весняну культивацію. Надмірні норми азоту можуть призвести до нагромадження нітратів у бульбах. Особливо вибаглива картопля до елементів живлення під час інтенсивного наростання вегетативної маси до цвітіння і утворення бульб на створення одиниці врожаю в ґрунті. Картопля позитивно реагує на глибокий обробіток ґрунту. Лущення проводять відразу після збирання попередника або не пізніше, як через три-чотири дні після збирання. На полях з переважанням коренево-паросткових бур'янів перший раз лущать на глибину шість-вісім сантиметрів, а другий на десять-дванадцять. Після появи сходів бур'янів поле орють на глибину двадцять сім — тридцять сантиметрів.
Попередники, засмічені кореневищними бур'янами, два-три рази дискують на глибину до дванадцяти сантиметрів. На площах з неглибоким орним шаром кореневища висічують, проводять лущення або мілку оранку на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. На Поліссі оброблені восени дерново-підзолисті ґрунти навесні орють. Перед садінням картоплі нарізають гребені. При внесенні восени гною або компості на заплаваючих ґрунтах його звичайно продисковують, а навесні на цих площах орють плугами без полиць на глибину двадцять п'ять сантиметрів. Якщо восени гній не вносили, часто обмежуються дворазовим лущенням і переносять далі обробіток ґрунту на весну. У північному лісостепу та на Поліссі замінюють зяблеву оранку весняною. У лісостеповій і степовій зонах із-за важкого механічного складу ґрунтів весняну оранку не проводять. На перезволожених ґрунтах проводять вузькозагінну оранку при ширині загину двадцять вісім — п'ятдесят шість сантиметрів. У лісостепових і степових районах проводять зяблеву оранку на глибину двадцять п'ять — тридцять сантиметрів. Після зяблевої оранки восени проводять культивацію і нарізають гребені висотою вісімнадцять — двадцять сантиметрів. На більш легких ґрунтах лісостепу гребені нарізають навесні. На зрошувальних ґрунтах півдня України зяблеву оранку проводять на глибину тридцять п'ять — сорок сантиметрів, на окультурених торфовищах Полісся на двадцять два — двадцять п'ять сантиметрів, на середньомінералізованих торфовищах двадцять п'ять — двадцять сім сантиметрів. Навесні закривають вологу і розпушують ґрунт на глибину чотирнадцять — шістнадцять сантиметрів. Якщо під картоплю вирощують післяжнивний люпин, його часто залишають на зиму для снігозатримання і приорюють навесні. Обробіток ґрунту під післяукісну картоплю включає лущення на глибину сім-вісім сантиметрів і неглибоку оранку на шістнадцять — вісімнадцять сантиметрів з обов'язковим внесенням органічних і мінеральних добрив. На полях, призначених для літнього садіння картоплі, основний обробіток ґрунту проводять так само, як і для весняного садіння, з наступним застосуванням одної-двох культивацій для знищення бур'янів. Щодо удобрення.
Особливо цінні для картоплі органічні добрива, а саме гній. Картопля добре реагує на внесення високих доз гною до шістдесяти-вісімдесяти тонн на гектар. На мінеральних ґрунтах Полісся безпосередньо під картоплю вносять п'ятдесят-шістдесят тонн на гектар напівперепілого гною або торфокомпостів, у лісостепу під попередник не менше сорока тонн на гектар. Не рекомендується вносити під картоплю свіжий торф, бо в його складі є багато захисних сполук, шкідливих для картоплі. В якості органічних використовують також зелені добрива, люпин, ріпак, озимі жито, до яких восени додають повну рекомендовану норму фосфору і калію, а до ріпаку і озимого жита одну третю норми азоту. При використанні гною або торфокомпостів вносять повні мінеральні добрива з розрахунку на чорноземах азоту шістдесят дев'яносто, фосфору шістдесят дев'яносто, калію шістдесят дев'яносто. На дерново-підзолистих сірих лісових світлокаштанових ґрунтах ен пе ка збільшують до дев'яноста — ста двадцяти кілограмів діючої речовини. Фосфорно-калійні добрива застосовують восени, азотні навесні. На осушених торфових ґрунтах слід вносити тільки фосфорно-калійні добрива в дозі шістдесят дев'яносто фосфору та калію дев'яносто — сто двадцять кілограмів на гектар діючої речовини. І один раз за ротацію добрива із вмістом міді п'ять-шість центнерів на гектар піритного недогарку або двадцять п'ять-тридцять кілограмів на гектар мідного купоросу. Кращими мінеральними добривами для картоплі є аміачна селітра, сечовина, суперфосфат, хлорид калію, сирі калійні солі для картоплі малопридатні, їх краще не застосовувати. Кислі ґрунти потрібно вапнувати, на засолених ґрунтах півдня України ефективне гіпсування. Садіння та догляд. Садіння проводять відсортованим, пророщеним або прогрітими бульбами переважно середньої фракції. Великі бульби понад вісімдесят грам ріжуть на дві частини за два-три дні до садіння. Прогрівають бульби на сонці при температурі вдень дванадцять-п'ятнадцять градусів Цельсія, вночі до п'яти градусів Цельсія. Під плівковим арковим укриттям протягом двох-трьох тижнів до утворення проростків п'ять міліметрів завтовшки, не більше десяти-п'ятнадцяти міліметрів. Перед садінням картоплю протруюють.
До садіння картоплі приступають при температурі чотири-сім градусів Цельсія, фізично спілого ґрунту на глибині десять-дванадцять сантиметрів. На ґрунтах легкого механічного складу в ранні сроки одночасно із сівбою ранніх зернових культур. На Поліссі картоплю садять гребеневим способом або в гребені, нарізані перед садінням. У лісостепу і степу гребеневим способом або в гребені, нарізані восени. Середня густота садіння бульби масою п'ятдесят-вісімдесят грам. На Поліссі товарної картоплі не менше п'ятдесяти п'яти — шістдесяти тисяч на гектар, насінної шістдесят п'ять — сімдесят тисяч на гектар. В лісостепу відповідно п'ятдесят і п'ятдесят п'ять тисяч на гектар, у степу сорок п'ять і п'ятдесят тисяч на гектар, при зрошенні п'ятдесят п'ять — шістдесят тисяч на гектар. Глибина садіння на ґрунтах середнього механічного складу, тобто суглинкових, шість-вісім сантиметрів від вершини гребеня, на легких супіщаних на один-два сантиметри глибше, тобто вісім-десять сантиметрів. Догляд за посівами картоплі включає два-три досходових і два-три післясходових обробітки міжрядь та застосування хімічних засобів захисту картоплі від бур'янів, хвороб і шкідників. Також необхідно підгортати кущі картоплі на початку бутонізації, коли рослини досягають висоти двадцять п'ять — тридцять п'ять сантиметрів. Проти хвороб, шкідників восени, а також після садіння до з'явлення сходів рослини обробляють хімікатами та оприскують. Збирання. Ранню картоплю збирають, коли в неї ще зелене бадилля у фазі технічної стиглості бульб. Середні пізньостиглі сорти починають збирати на початку відмирання бадилля. Закінчують збирати за двадцять-двадцять п'ять днів до настання постійної середньодобової температури сім градусів Цельсія. За десять-п'ятнадцять днів до збирання насінної картоплі, за три-шість днів товарної, скошують бадилля на висоті вісім-десять сантиметрів. При збиранні картоплі копачами або на вісімнадцять-двадцять сантиметрів при комбайнованому збиранні. На важких ґрунтах на три-чотири дні до збирання міжряддя розпушують на глибину чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів. Збирають картоплю прямим комбайнуванням на легких і середніх за механічним складом ґрунтах. Комбінованих, коли викопують картоплю із двох рядків і вкладають у міжряддя на викопаних двох рядків, а бадилля залишають за собою. Або роздільним способом застосовують на вологих ґрунтах. Зберігають картоплю у спеціалізованих типових картоплесховищах та кагатах, кожен сорт окремо.
Ну і найважливіші сорти. В Україні районовано близько сімдесяти сортів картоплі. Залежно від використання в господарстві, їх поділяють на чотири групи. Це столові, кормові, технічні, універсальні. Найпоширеніші займають близько шістдесяти відсотків посівних площ картоплі столові сорти. Містять найбільше крохмалю вісімнадцять-двадцять п'ять відсотків. Для кормових сортів характерні високий вміст білка до двох відсотків і більше та висока врожайність. Універсальні сорти використовують залежно від потреб, як столові, технічні або кормові. За часом достигання сорти поділяють на ранньостиглі з періодом достигання сімдесят-вісімдесят днів, середньоранні дев'яносто сто двадцять днів, середньопізні сто двадцять сто тридцять і пізньостиглі сто тридцять сто п'ятдесят днів. Ну, як ми бачимо на слайді, представлені ранньостиглі сорти, які мають період вегетації вісімдесят сто днів, Серпанок, Розара, Дніпрянка. Середньостиглі сорти з періодом вегетації сто шість сто двадцять п'ять днів, Невський, Слав'янка. Пізньостиглі понад сто сорок днів, Пікассо, Визір. Дякую за увагу.